Цьогоріч у Вінниці міська влада планує капітальний ремонт. Замінять комунікації та зроблять благоустрій чотирнадцяти прибудинковим територіям. Проєкти облаштування прибудинкових територій погоджуються з мешканцями, тож люди можуть визначити, яким хочуть бачити свій двір після ремонту. Зокрема, як повідомляють у департаменті житлового господарства Вінницької міської ради, капітальний ремонт запланований на прибудинкових територіях за наступними адресами: вулиця Лялі Ратушної, сто двадцять шість, вулиця Політехнічна, шість, вісім та десять, вулиця Келецька, шістдесят, проспект Юності, шістдесят три, вулиця Антонова, двадцять три, вулиця Келецька, шістдесят дев'ять, вулиця Космонавтів, сорок п'ять, Стельмаха, один та Стельмаха, п'ятдесят три, проспект Юності, двадцять сімдесят три та вулиця Келецька, вісімдесят чотири вісімдесят шість. Як пояснюють в департаменті, якщо по тому чи іншому об'єкту стоїть питання виконання лише основних робіт, асфальтування проїжджої частини, облаштування тротуарів та вимощення навколо будинку, то ці роботи, як правило, виконуються коштом міського бюджету. Якщо ж люди бажають додатковий благоустрій, наприклад, облаштування паркомісць, встановлення лавочок для відпочинку, урн тощо, то тоді ці роботи фінансуються по програмі співфінансування з частковим залученням коштів від мешканців будинку. Найближчим часом, за словами директора департаменту, мають розпочатися роботи і по інших прибудинкових територіях. Усі роботи виконуватимуться після заміни інженерних мереж. Серед першочергових запланованих об'єктів прибудинкова територія по вулиці Лялі Ратушної, сто двадцять шість, прибудинкові території будинків номер шість, вісім та десять по вулиці Політехнічній, а також прибудинкові території по вулиці Антонова, Юності та Келецькій. Для проведення робіт з благоустрою співвласники будинку можуть подати відповідну заяву до департаменту житлового господарства. Черговість проведення робіт визначається комісійно, відповідно до стану прибудинкової території та після заміни зовнішніх мереж, тепло- та водопостачання і каналізації в разі потреби. У зв'язку з обмеженими можливостями бюджету, в тому числі через воєнний стан, в роботу беруться в першу чергу об'єкти, до благоустрою яких мешканці готові долучитися на умовах співфінансування. Наразі з початку року комунальникам вдалося завершити капремонт одного двору. Це територія будинку по вулиці Келецька, сімдесят один.
Цьогоріч в місті планується виконати капітальний ремонт чотирнадцяти прибудинкових територій. На даний час вже по одній прибудинковій території завершені роботи, це Келецька сімдесят один. Найближчим часом ми будемо проводити роботи по тих територіях, де вже замінені інженерні мережі зовнішні. Це такі адреси, як Лялі Ратушної сто двадцять шість, Келецька шістдесят дев'ять, Юності шістдесят три та інші. Ці роботи в цьому році майже всі роботи виконуються більшість на умовах співфінансування. Тобто люди приймають участь у співфінансуванні таких елементів, елементів як паркомісця, встановлення урн, лавочок інших елементів благоустрою. Щоб долучитися до цієї програми, ми всім мешканцям рекомендуємо в першу чергу створити ініціативну групу, визначитися, що вони хочуть на цій прибудинковій території, і результатом цього скласти протокол зборів, що вони хочуть долучитись до цієї програми, що вони готові на співфінансування і як вони бачать цю територію. Після цього вони подають нам таку, цей протокол зборів, заявку в департамент житлового господарства, і вже після цього розробляється проектно-кошторисна документація і виконується робота.